До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. До вашої уваги кримінальний випуск Броди News. Сьогодні дивіться про таке. Поранення собаки у центрі міста Броди. Хто стріляв у тварину? Крадіжка скриньки для збору коштів на ЗСУ. Відео з камери спостереження. Наслідки атаки рашистів на Рівненщині. Судова справа за побиття журналіста. Про це та інші новини сьогодні у Броди News. Пам'ятаєте сюжет за поранення собаки у центрі міста Броди? Прийшов час розповісти більше інформації. Увага на екран. Раніше ми повідомляли вас про поранення собаки у центрі міста Броди. Подія трапилася зранку, і в цей день у попередньому сюжеті було помилково вказано на чоловіка, який стріляв у тварину. За допомогою камери відеоспостереження нам насправді вдалося встановити особу, яка вчинила даний злочин. Однак, щоб не зашкодити слідству, ми умисно не вказали на початку сюжету на конкретного стрільця. Постріл був здійснений з вікна одного з будинків, що розташований у центрі. Після того, як ми повідомили правоохоронні органи про особу, яка здійснила постріл, був проведений обшук, в ході якого знайшли зброю. Саму тварину знайшли небайдужі люди і передали працівникам благодійного фонду «Степ», які відвезли тварину до Тернополя. У ході операції вдалося встановити, що у тілі тварини було 5 куль, одна з яких була свіжою, інші 4 врослися давно у шкіру, і витягнути їх виявилося неможливим, так само як і п'яту. Поранену собаку зоозахисники охрестили «Куля», а стрільцю, який вчинив злочин, тепер можуть інкримінувати жорстоке поводження із тваринами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Триває судовий процес щодо обвинувачення сина бродівського міського голови Івана Белея, який у 2021 році напав на журналіста та викрав телевізійне обладнання. Деталі у сюжеті Романа Єльчинінова.
Розпочали судове засідання уже традиційно із клопотання. Цього разу воно було від адвоката обвинуваченого.
Яке надіслав він через електронний суд про те, що Так, у зв'язку із зайнятістю кримінальному провадженні, яке розглядається колегією суддів Печерського районного суду міста Києва, справа та призначена 25.07.2023 об 11 годині, прошу суд перенести вказане судове засідання на іншу дату. Також прошу суд врахувати моє перебування у відпустці з 31 липня до 10 серпня 2023 року.
Іван Белей зазначив, що не бажає без свого адвоката продовжувати судовий розгляд справи. Також він звернув увагу на те, що секретар суду перед минулими судовими засіданнями телефонувала усім учасникам та повідомляла, що суд переноситься.
Було конкретно сказано. Хоча адвокат мій Мисак прибув на місце, він був в Бродах, так само я був в Бродах. Ми мали повну можливість приїхати, але нас збив <laughs> з пантелику секретар суду.
Потерпіла сторона вважає цю ситуацію яскравим прикладом затягування судового процесу.
Мисак, він добре усвідомив, він дав свою згоду на 25 липня. Ви ще перепитали 2-3 рази, якщо прослухати судове засідання, чи всіх влаштовує. Всіх це влаштовувало. Тут якимось чином виявляється, що він іде по справі в Києві, в Печерському якомусь суді, додатковим адвокатом, не основним, а якимось там приписався, примазався, не знаю яким чином.
Повністю підтримую свого адвоката. Єдине, що хочу сказати, що до нас так само телефонувала секретар, казала, що судового засідання не буде, але тим не менш ми приїхали. Так само це мав би зробити і обвинувачений. Те, що дозволяє собі адвокат, це взагалі окрема історія і не вписується ні в які рамки. Як він може надавати перевагу якомусь іншому суду, коли він має бути тут?
Отож, заслухавши думки усіх учасників кримінальної справи, суд ухвалив.
Перше. Зобов'язати Івана Анатолійовича передати своєму захисникові, що на наступне судове засідання, яке буде визначено судом, підтвердити про те, що перебував в Печерському районному суді, на підтвердження того, що було направлено електронкою з відміткою. Перше. Друге, стосовно окремої ухвали. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, такий процесуальний документ, як окрема ухвала, не передбачено. Відтак суд на будь-які процесуальні порушення, що допускаються учасниками кримінального провадження, має право під час ухвалення кінцевого процесуального документу, відповідно, якщо суд приходить до висновки, реагувати. І так як на даний час, це третє, так як на даний час все-таки Мисак В'ячеслав Олександрович, захисник, представив суду, і суд зобов'язав через обвинувачення, що він представив належним доказом, що він саме перебував в Печерському районному суді міста Києва.
Надати таку можливість на наступне судове засідання з підтвердженням необхідних доказів.
Таким чином, наступне судове засідання по цій справі відбудеться в останній день літа. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
В одному із супермаркетів нашого міста сталася неприємна ситуація. Деталі у сюжеті. Допомагати коштами для тих, хто ціною власного життя виборює нашу незалежність – це справа гідних та добрих людей. Однак серед них трапляються ті, хто хоче незаконно збагатити власний бюджет. Відтак, 8 серпня близько пів дванадцятої дня до супермаркету «Наш край», що розташований неподалік від пожежної частини, зайшов чоловік, який, нічого не купивши, запримітив скриньку із коштами та наблизився до неї. Чоловік, побачивши інших покупців, спершу зупинився і зробив вигляд, що ознайомлюється із асортиментом товару. Однак, як тільки покупці розійшлися, тут же схопив скриньку із надписом для ЗСУ і чкурнув до виходу. На щастя, завдяки камерам відеоспостереження поліція максимально оперативно встановила зловмисника і затримала його. Скільки коштів було у самій скриньці, чоловік не сказав. Тепер йому можуть інкримінувати статтю 185 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Ми закликаємо продавців та власників магазинів бути обачними та тримати скриньку поблизу себе, адже хто зна, чи не завітає подібний персонаж і до вашої крамниці. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Раніше ми повідомляли вас про наслідки атаки рашистів на Рівненщині. Більше про це розповів голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль.
Сьогодні вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, ймовірно, із затиснутою особою. ДТП сталося у селі Радванці Радехівської МТГ Червоноградського району по вулиці Польова. Водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався із керуванням та перевернувся. Унаслідок ДТП травмованих не виявлено. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічного домкрата проводились роботи по перекиданню автомобіля у сторону та відключенню акумуляторної батареї. Правоохоронці викрили 39-річного мешканця міста Броди, який продавав нарковмісні таблетки та надавав клієнтам своє помешкання. У прес-службі поліції Львівської області повідомили, що за скоєне чоловікові загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. На Золочівщині вантажівка насмерть збила велосипедиста. Як повідомили в Головному управлінні Нацполіції Львівської області, трагедія сталася неподалік села Струтин. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, 28-річний мешканець Тернопільської області, скоїв наїзд на велосипедиста, 72-річного жителя району, який від отриманих травм помер на місці події. На Львівщині унаслідок наїзду пасажирського потяга загинув чоловік. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Як попередньо встановили правоохоронці, у селищі Красне місцевий мешканець переходив залізничну колію поза межами пішохідного переходу, потрапив під колеса та від отриманих травм помер на місці. На цьому ми завершуємо кримінальні Броди news. Щиро бажаю вам, щоб біда обходила вас стороною. Підписуйтесь на Броди online і будьте в курсі всіх подій.